Чи знаєте ви, що таке репортаж? Дехто скаже, що це новинне повідомлення з місця події. З цього визначення випливає інший, більш вужчий жанр – подієвий репортаж. Давайте розберемося, що це за жанр та як зробити якісний подієвий репортаж в форматі відео. Розглянемо усе послідовно, а я вам з цим допоможу.
Подієвий репортаж як жанр вимагає належної підготовки. Варто детально ознайомитись з подією, яку ви будете висвітлювати. Дізнайтеся про її мету, учасників, основні моменти, таймінг, а також контекст, у якому вона відбувається. Це допоможе вам краще орієнтуватися на місці та не пропустити важливі кадри. Звісно, інколи достатнього часу на підготовку немає. До цього потрібно бути готовими морально.
Так і події на самій зйомці можуть розвиватися непередбачувано, тому потрібно вміти адаптуватися до будь-яких змін та швидко реагувати на непередбачувані ситуації. Також важливо навчитись абстрагуватись від факторів, що заважають зосередитись на роботі. Якщо ви триматимете увагу тільки на меті репортажу, ви не допустите помилок.
Не менш важливою складовою якісного подієвого репортажу є технічне забезпечення.
Найважливіше – це відеокамера та мікрофон. Хороше рішення – це брати усе з запасом. Проте, якщо додаткової камери або мікрофона може не знайтись, то батарейки або акумулятор точно мають бути. Погодьтеся, нікому не хочеться після зйомки зрозуміти, що абсолютно не записався звук або синхрон. Не завадить перевірити і справність мікрофона. Зробити це можна і дорогою до місця події. Звісно, в першу чергу відповідальність за технічні засоби лежить на операторі. Проте робота в команді та взаємодопомога полегшать зйомки репортажу. Від місця та часу зйомки теж багато чого залежить. Робота на події, що відбувається в центрі міста, звісно, дуже сильно відрізняється від події, скажімо, на природі. Деякі зйомки можуть бути абсолютно непередбаченими, проте напередодні події репортеру варто постаратись дізнатися як можна більше і про географію зйомок. Це дасть відповіді на такі важливі питання: скільки добиратися до місця подій, який одяг обрати, чи брати з собою якісь додаткові речі. Також знання географії допоможе зарані продумати перебивочні кадри, наприклад, деталі будинків або гірські пейзажі.
В репортажі важливо акцентувати на головному героєві. Але часом так виявляється, що центром зйомки є не людина, а місце чи предмет. Тоді важливо на місці події взяти коментар у очевидця.
Обираємо того, з ким хочемо поспілкуватися, підходимо та представляємось. Важливо спокійно та зрозуміло пояснити людині, хто ми такі та чому знімаємо. Опісля запитуємо, чи не проти вона дати коментар на камеру. Питання також можна придумати заздалегідь, але досвід показує, що доводиться імпровізувати. Потрібно взяти декілька коментарів, а окрім очевидців, можна запитати ще професіоналів в галузі. Це мають бути експерти, які розуміються на тому, що відбувалось на події. Чому це так важливо? Розповідаю далі.
Коротка ремарка стосується застосування крупних планів. Подієвий репортаж – жанр емоційний. Операторові варто вловлювати емоції героїв, маленькі деталі. На цьому може будуватись основний меседж відзнятого матеріалу. Середні плани синхрона можна і навіть потрібно розбавляти крупняками.
Дотримання журналістських стандартів – пункт номер один в роботі з будь-яким жанром. Один із стандартів – це повнота викладу інформації. Фільмуючи подію, ми показуємо картинку цілою, як з хорошими, так і з поганими її сторонами. Також важливо дотримуватись балансу думок. Дізнаємося точку зору різних людей і включаємо в матеріал як хороші, так і погані відгуки. Головне, щоб вони пройшли редакторську цензуру. І наостанок головне, до зйомок треба підходити з холодною головою та бажанням робити якісний контент.